Красуні ялиці від компанії БалСад. Ялиця корейська Дискус. Горщик 10 літрів. Коштує 1850 гривень. Ялиця Нордмана Мідвінтер Голд. Горщик 10 літрів. Коштує 1680 гривень. Ялиця корейська Сільберлок. Ну, красуня. Горщик 10 літрів. Коштує 1850 гривень. Ялиця Нордмана Доброховиця. Горщик 12 літрів. Коштує 1750 гривень. Ялиця гірська Міколас. Горщик 20 літрів. Коштує 2200 гривень. Ялиця Нордмана Доброховиця. Трошечки більша. Горщик 20 літрів. Коштує 2350 гривень. Ялиця гірська Аризоніка. Горщик 20 літрів. Коштує 2200 гривень. Ми стараємось відправляти найліпше. Замовити можна на сайті balsad.com.ua.